Усім привіт, шанувальники футболу! І сьогодні знаковий день. Ми, до... Ми дісталися третього раунду Europe National Cup, в якому вже в гру вступає збірна України. тридцять дві команди поділені на шістнадцять пар, зіграють за вихід вже в одну шістнадцяту фіналу. Пролунали гімни країн, і що хотів би ще сказати, переможці сьогоднішніх пар, е, до них приєднаються ще шістнадцять найкращих по рейтингу збірних. Зараз стартовий склад на ваших екранах. Лунін на воротах, Матвієнко, Кривцов, Забарний, Караваєв в захисті. Е, опорники, два опорники, Степаненко і Сидорчук, над ними Маліновський і в нападі е, Яремчук зліва, Ярмоленко справа і Довбик на вістрі атаки. Ми бачили склад Норвегії. Е, грізний, в них там і Едегор є, і Холланд, звичайно ж, це машина. Ну а у нас один матч, о, Холланд вже вступає у відбір, відбирає м'яч, але ми швидко перехопили і зараз Яремчук бере під себе м'яч, б'є по воротах в ближній кут. Голкіпер рятує. Ось перший момент у збірної України. Ну, просто в голкіпера пробив. Подача з кутового від Олександра Караваєва. Тут головою виграє двадцятий номер, це в нас Руслан Маліновський.
Але прямо в руки голкіперу. Закидання в центр вперед. Холланд м'яч то виграє, але скидує прямо на українця. Ярмоленко бере під себе, але не все так просто. Едегор. Знову пас вперед і знову до удар від Холланда. Лунін на місці. Саме Лунін, а не Бущан, тому що щось вони зовсім не в формі. Тому по цій самій причині не грає і Олександр Зінченко. Артем Довбик. Артем Довбик, за ним не встигає захисник, але погана, погана, поганий простріл чи подача. Довбик. Довбик трошки, трішки заснув, Степаненко. Щось тут намучено з номерами. Ох, Караваєв, його дуже легко корпусом віддвинули. І це тактичний фол. І, на жаль, Сидорчук у нас вже на жовтій картці. На Едегорі він сфолив. На жаль, чомусь дуже мало тут геймфейсів у гравців. Хоч я навіть і ставив патч на обличчя. Караваєв. Під себе. І розвертають українці гру на інший фланг. Маліновський. Маліновський і пробити може, і пас віддати, але ж, ну, це Яремчук. І що, там буде жовта картка? Так, жовту картку отримує Матвієнко за порушення. За ось це порушення. Типу зрив небезпечної атаки, мабуть, арбітер порахував. Подача. Ось всі подають. От вже скільки ми два матчі провели, і дуже багато ось цих подач саме вперед. І Артем Довбик нічого собі його від... так легко корпусом відштовхнули. Ох, не, яка неточна передача. Малиновський уже напіввтомлений. А лише половина першого тайму пройшла, тридцята хвилина. Удар! Лунін на місці. Момент у Норвегії.
Степаненко на Караваєва. Пас в центр, Малиновський. Яремчук. А кому ж віддати Малиновський забіг? Ох, не, не пройшло. На жаль, і знов все вперед. Е, якось отак. Бий вперед. Комбінація прийде. Ярмоленко, яка подача рабоною. І це аут. Аут на користь гостей. Ну, поки що моментів ми не створюємо, на жаль. Холланд знову виграє м'яч на нашу користь, але дуже легко ми помиляємося. Так в спину віддав Ярмоленко. І, на жаль, удар! Лунін рятує. Норвегія виглядає яскравіше за нашу збірну. Зараз би самим, самим не привести, тому що всі попадали. Малиновський. Ну і зараз арбітр має дати фінальний свисток, доки ми не привезли собі гол. Так, нуль нуль після першого тайму. Норвегія виглядає цікавіше. Так, ну, звичайно, по ударам два три на їх користь. Що ж, давайте спробуємо трішки в атаку сходити. Сподіваюся, це не стане якоюсь такою роковою помилкою. Запускаємо Артема Довбика, і там Ярмоленко, ні, не дойде до нього передача, перехопили. Знову боротьба в центрі поля, знову Холланд е, виграє цю дуель. Ну, в Холланда просто нереально виграти другий поверх. Ну, за... дуже він потужний. І що це була за передача? Нам там заміни пропонують, давайте, ну Ярмоленко непогано. Що, Мудрик? Михайло Мудрик виходить замість Ар... Яремчука. Яремчука був момент, він його не реалізував.
Едегор. Холланд. Холланд. Пас е, тут другий номер. Я не встиг прочитати його прізвище. І завдавав удару. І знову Лунін прекрасно грає. Ай, засильно. п'ятдесят сьома хвилина. Моментів, на жаль, не густо. Ану в дотик Мудрик! Ось момент. Непогано приклався Михайло. Зараз ми це подивимось ще раз на повторі. Пас віддавав Степаненко. І вклав він в кут, але голкіпер на місці. Давайте якось е- на дальню штангу навісимо. Ой! А що ж сталося? Ану, попресингуємо. Ай-яй-яй, що ще одна жовта буде. Так, ще одна жовта. Ну, арбітр сьогодні дуже щедрий на жовті картки. Це третє попередження для збірної України. Норвегія грає поки чисто. Ух ти! Ой-ой-ой, як неприємно Ярмоленку влучив м'яч іще раз. Капітан команди у нас Андрій. Старий, але ще, ще щось може. Степаненко, помилка. Холланд. На фланг. І зараз буде подача. Вибиваємо, і Андрій Лунін забирає м'яч. Так, давайте подивимося, що у нас по тактиці. Можливо, ми зіграємо в граватації на контратаках. І швидкий пас, і потрібно Циганкова буде випустити. Я думаю, Ярмоленко непогано грає, але нехай Віктор і, мабуть, Олександр Зінченко замість одного з опорників вийде.
Ану, виріже! Вирізає Ярмоленко! Пас! Мудрик! Ні, ну як так? Ось це так момент міг бути. Просто там на Мудрика покоти на пусті ворота і все, в пусті ворота з... Мудрик би забивав. Ось це так ми момент втратили. Просто не видав Малиновський цю передачу. Ай, Малиновський. Що, невже настільки він втомлений, що ще й буде по штрафне і знову жовта. Бердж. Так все може... Ух, яка... який удар. Трошки не туди, але також непогано. Циганков. Циганков б'є! Голкіпер відбиває, Караваєв ще раз пробиває, ще один сейв. Непогано ми притисли суперників. Голкіпер просто на висоті. Ні. Подача не пройшла. Зінченко. А ну, пробий Зінченко, влучає він в когось і... Мудрик, що там? Офсайд. вісімдесят п'ята хвилина. Норвегія атакує. Тостбі. Подача там на Холланда. Холланд добре, що він пригнувся і не пробив. Просто вибиває Степаненко. Ну що ж, цікаво, цікаве закінчення матчу, але, на жаль, нам це ніяких дивідендів не принесло і останні чотири хвилини основного часу.
Що там, офсайд? Якщо так матч і закінчиться в нічию, то буде, буде додатковий час. А, звичайно, збірній України це не на руку зовсім. Подача. Проходить, не помил-, не помиляється голкіпер і все. Дає арбітр фінальний свисток. Гравці йдуть на перерву. І зустрінемося вже в додатковий час. Розпочинаємо додатковий час. У нас заміни. Змінюю фланги захисту, тому що зовсім вже втомлений був Караваєв і Матвієнко, а свіжі фланги дуже потрібні. Удар! Зараз момент! Дуже вже забіг Тимчик. Ще Тимчик. Зінченко під ліву ногу, доки підлаштовувався, там уже із заблокувати встигли. Ох, який пресинг у норвежців. Як вони так можуть пресингувати постійно? І! Ні, ні, ай-яй-яй, Артем Довбик, що вже все, сили покинули тебе? Вже все, координація не та. Вже вибиваємо куди попало. Додатковий час нам буде даватись дуже, дуже складно. Від воріт. сто перша хвилина. Е, давайте, знаєте, я хочу поставити стиль карусель на флангах. Або атакуючі, атакуючі задні захисники. Не вс-, все ж таки Вони свіжі. Це може якийсь і принести результат. Ось побіг Миколенко. Навіс. Не пробиває головою Циганков. Зінченко. Ану пробий здалеку. Ні, голкіпер ряд... забирає легко м'яч до рук. І ось перша, перший додатковий час. Перший тайм додаткового часу закінчено. Статистика, ми починаємо переважати скандинавів, але поки що без забитих м'ячів. Ну, вони все вперед, на Холланда, ну, звичайно, така ж, така вежа. Ох, який пресинг. Вибиває з-під ніг. Подача, Степаненко підчищає, молодець. І ще одна подача, Холланд не пробиває, а скидає. І, давай, давай. Мудрик побіг. Мудрик вже втомлений. І перекинь голкіпера! Кривоногий. На... Невже ти так Нілан... Ніланда цього злякався? Мудрик. Ну що ти робиш? Це вихід сам на сам. Це один нуль. Як же ж не хочеться до пенальті все доводити. Пас. Циганков. Б'є Циганков. Ого, ще. Ми, ми марнуємо моменти. Не, е, захист провалюється у Норвегії. Холланд. Холланд знову. Удар, блокування. Забрати м'яч! Ні! Все. Це все. Едегор забиває на сто вісімнадцятій хвилині. Ну це не забиваєш ти, забивають тобі.
нуль один на табло. Гості виходять вперед. Ну все, часу, щоб зрівняти, просто нема. Таке їхні закидушки пройшли, але тут, знаєте, тут, ну, тут рикошет, ось тут не виборов Едегор м'яч і, ну, все сам зробив. Ну, ну це все. У нас були... У нас було як мінімум два стовідсоткових моменти. Це і навіть ще й той момент, коли Мудрик, коли м'яч від Маліновського не дійшов до Мудрика. Три моменти. Ось цей, потім Циганков і вихід сам на сам Мудрика. Подача, ну і ну це все. На цьому матч закінчується. На жаль, на жаль, збірна України поступається збірній Норвегії і завершує свій шлях, ну, який тільки розпочався, вже завершує. Зараз ми подивимося ще, хто там як зіграв. Ну, ми переломили на свою користь, ми більше володіли м'ячем, ми більше вбили. Але, на жаль, ми зазнали поразки. І так, інші результати. Словенія два нуль обігрує Фінляндію. Литва поступається Угорщині один чотири. Ар... Вірмени програють Ізраїлю два нуль. Албанія в додатковий час румунам програє. Україна, Норвегія ми вже бачили. Словакія обігрує один нуль Азербайджан на виїзді. Північна Македонія Естонію. От з таким же самим рахунком і йде далі. Шотландія в додатковий час е, обіграє Люксембург. Далі Чехія, Кіпр один нуль. Чорногорія, Уельс чотири два. Грузія, Ірландія три один. Косово, Молдова один нуль. Швеція два нуль. Казахстан. Е, Північна Ірландія обіграє один нуль Фарерські острови всього-навсього. І Болгарія один нуль Білорусь, Ісландія один нуль Боснію і Герцеговину. Ось такі результати, ось такі команди в нас йдуть в одну шістнадцяту вже. Ну і на цьому це все. Я дякую вам за те, що ви подивилися. Зустрінемося в наступній серії. Ну і всім удачі і всім пока.